Доброго ранку, Україно! Це наша нова рубрика, в якій ми обговорюватимемо із вами найрезонансніші та найактуальніші теми, які цікавлять кожного з нас і всю країну. Почнемо з Залужного, Путіна та Євробачення.
Путіну можна сказати вслід за російським кораблем.
Яке Євробачення?
Всі зміни на краще.
Як ви ставитесь до кадрових змін в керівництві зе ес у? Призначення Сирського замість Залужного?
Залужний був не далеко не пусте місце, і я думаю, він би міг зробити ще багато чого.
Залужний зробив дуже багато на початку війни, от, а Сирському, ну що, що зробить, то зробить, надіюсь, буде не гірше, а навпаки краще.
Хотілося б вже йти з людьми, які починалося це все, хотілося б йти до кінця, ну, але вже як сталося, так сталося.
Залужний, він один єдиний, він не зможе змінити ту систему, яка є наразі. Просто потрібно було, щоб його чули. Але я думаю, що якщо Сирський захоче, він зможе завоювати довіру військових вчинками, своїми діями.
Взагалі не нам судити. Як військові кажуть, ти присягу дав, ти ж повинен працювати. Яке командування, вони кажуть, нам по барабану просто-напросто. Нам сказали, от сьогодні така задача поставлена, ми її виконаємо, все. Типу, це обов'язок.
Це рішення президента, йому краще видніше, ми не можемо знизу дивитися і казати, вказувати як. Значить, він вважав, що це був правильний крок, він, значить, він вчинив правильно.
Сподіваємося на краще, думаю, всі зміни на краще.
Ви це чули? Путін в інтерв'ю американському журналісту Карлсону заявив, що він домовиться з українцями і між народами знову будуть нормальні відносини. Що скажете?
ну, він...
Росію треба цементом залити. Кохайтеся чорнобривці та не з москалями. Путіну можна сказати вслід за російським кораблем.
Не буде, це однозначно не буде. Ну, не буде цього.
А який в цьому сенс? Скільки хлопців полягло за, за що?
Та ні, стосунків вже не буде, тим більше.
Взагалі.
Ми самі з Мелітополя, тому ні. Ніякої дружби хватить.
Ти його не зміниш просто так. В нас вже є, так сказати, від, відбиток.
Відбиток обстрілів, вбивств, катувань і знищеного життя.
Образа і ненависть, яка сформувалася у наш, нашого народу, ну це на роки.
Домовленостей бути не може. Після стількох смертей, після, після того, скільки ми втратили цвіту нації, молодих хлопців, то примирення просто неможливе.
Це прям маразм, який може бути, вже не буде як раніше ніколи, тому що дуже багато сімей, людей, там, друзів втратили одне одного, і це вже не зміниш нічим.
Між нами точно ні, між Росією і нами, це точно ні. Після всього цього ну, ніхто не пробачить.
Як він домовиться? Ну, якщо він хоче повністю свої війська кудись прибрати, там далеко навіть, там, не знаю, за Сибір, то тоді окей, хай там домовляється з ким хоче, але Так, ні.
Аби усе це не повторилося знову, ми маємо пам'ятати і нести цю історію через покоління.
Теоретично і практично це можливо, тому що наш народ забуває історію. А якщо наш народ буде пам'ятати і буде вчити історію, і згадувати заслання, катування, голодомори, репресії, тоді він не зможе домовитися. Це залежить від нашої волі.
Чи потрібне Україні Євробачення під час війни? ЗМІ пишуть, що на нацвідбір витратили одинадцять мільйонів гривень з держбюджету.
Стопудово ні, це сто відсотків. Україні потрібна перемога, а тоді буде Євробачення.
Вони не за це воюють наразі. Їм зараз потрібна наша підтримка, ці кошти, оскільки якщо вони там не будуть тримати фронт, яке Євробачення?
Євробачення – це круто, але ну, щоб виділяти такі скажені бабки на це, то ні.
Таких відповідей багато. Головна причина – дорого.
Це великі кошти, які могли б допомогти, по-перше, врятувати людей, а по-друге, все-таки врятувати нашу країну.
Я думаю, що це, якби, щоб не образити, але нерозумно використані гроші.
А якщо подивитися на ситуацію з іншого боку?
В тому році теж була війна, і все одно Калуш виступав, і він е, заявив на весь світ про Україну. Е, багато людей теж дізналося про війну.
Велика ціна, але якщо це принесе ще більше, тільки в інший спосіб, як допомога від країн Європейського Союзу.
Війна війною, але життя продовжується.
Щоб країна не забувала, ну інші країни не забували про нас, що ми взагалі існуємо, не забували і підтримували нас.
Але ж є й інші методи привернення уваги.
Мені здається, що бу- о, краще було б відмовитись, як це зробила, я не пам'ятаю, яка країна, Румунія, і це б е, більше би уваги до себе привело б. Якби ми відмовились з аргументом, що ці кошти йдуть на Збройні сили, то тоді країни б зрозуміли, наскільки нам важлива перемога.
З'ясували, розібрали і розклали по поличках. Наступного разу матимемо нові теми для обговорення. Зустрінемось!